Фігура, ніжки. І душа в тебе є.
Та ну тебе. Ти не мій типаж.
М, Не твій типаж. І чим це я для тебе не вийшов?
Ти бабій. Цим все сказано. Сантехнік чи поліція?
Ні, стан стабільний, але вона постійно плаче і питає, де мама. А її мама загинула під час того обстрілу.
Ти впевнена?
Ася сказала вже, як її звати. Я подзвонила в поліцію. Ніна Голенко, тридцять років в списку загиблих. Я сказала Асі, що знайду її маму.
А інші родичі як?
А ти дізнався, чому її розшукує поліція?
Брат подав у розшук.
Брат? Так в неї ж немає рідні.
Тепер є. Вона приїхала з Вінниці в Київ. Щоб він її не знайшов.
Чому?
Карина каже, що він якийсь непутящий, гроші з неї тягне.
І ти їй повірив. Такі, як Карина, здатні на все. Я нюхом чую, що вона аферистка.
Ну ти й козел.